Де там доти, доти, доти? Ось доти. А тут скіли. Довелося хуху забрати, сюди поставити Фукшуа.
Be watchful. Awake. Watch this. one hundred percent break.
Ой, я не то зробив. Добре. Ну, дебаф так дебаф. Дебаф так дебаф. А, давайте, нам треба скіли. Нам треба скіли. А, да, давайте так. І починаємо. Треба роздавати, коротше, мобів вбивати. Раз, вбили. Два вбили. Три вбили.
Let's play. Can you find the answer?
Дали скілпоінти. Ультанули після третьої, щоб уже заряджалася далі ульта. А, типа чотири і п'ять. Беремо типа. А це раз, два, три. Треба ще одну атаку. Знову. Раз, два, три. А, після третьої ульта. Чотири. П'ять. Ну, не так вдало. З хуху там більше атаки. А, давайте ультанемо.
This combat needs optimizing. This is double speed.
Треба знести, знести приколи. У нього. Угу. Да. Знесли мобчика. М-м-м. А це заряд.
All things human creation.
У нас є поле ще, я хочу подивитися. Да, є ще поле. Ам...
This combat needs up.
Дебаф.
This is double speed.
Це другий, да, я так розумію.
Let's play. Can you find the answer?
Баф.
Третій. Четвертий. П'ятий. Ультець. Я посп... Я треба було відразу ультувати, я... Може, не так нормально заряджуся.
Yin and yang.
Так, перша. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Ультець. Ну тут уже таке. Треба зараз накопичити, знести цих е, бандитів.
Can I have fun this time?
М-м. А тут уже треба...
As one, I'll go easy this time. Yin and yang. All things human creation.
Да, ми можемо дозволити тепер. Раз. Два. Так, все знесли.
All things human creation.
Ультець.
This combat This is double speed.
Дебаф. Єшечка. Раз. Ну тут уже все. Тут навіть ультувати не треба, пройшли. три п'ятсот дев'яносто. Так, дота двіж, друзі.
Any fish
Хесіленсія не докачана,
Does that hurt?
але вже треба юзати. Е, давайте дамо все-таки відразу, щоб активація була цього бафу. Сюди єшечка.
Stand still.
Сюди. Угу.
You are not worthy.
Заберемо малигу.
Memories are ever changing. Beneath the waters lies an endless abyss.
Stand still. Time to say bye. Boom.
Сюди єшечку.
In the abyss's realm,
Ну тут фізуха дуже в тему, блін. Ам, збили.
Rational safety, not.
А, як тут? Давайте єшечка.
May as well kill 'em all.
Єшечка. Єшечка.
Stand still.
Ультец.
In the abyss's realm, your pride rot.
Ну, типа, швидше, ніж Акерон все відбувається. Тут, звісно, те, що фізу цей лютий. Дамо єшечку.
Good times. Time to say
Треба, блін, треба було спочатку. Давайте так. Зверху. Лебідя. Лебідя краще спочатку було. Теж єшечку. Ну, вони всі фіз, всі електро, всі let's go. Відразу. Це капець. А, тоді давайте ультець, атаку посилимо. У нас починає лебідь. Ми defense. Просто атака. Сюди. Єшечка. Ну і тепер
Memories are ever beneath the waters.
лебідь.
good times.
Кавка.
Time to say bye. Boom.
Все, навіть до Хесіленсі не... Це, це жорстко, друзі. Це тупо жорстко. Доти в темі. Ну, сильніше, ніж Акерон. Я Акероном пройшов, тому що я хотів хуху залишити для Арчера і типа Акерона взяти. А це ця тіма, ну, ну тут вона сильніша. І доти is back, motherfucker. Так, що таке, друзі? See you in the next one. Let's go.